Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні, фух, в цей зимовий ранок, от, я хочу з вами поспілкуватися от, не про індиків. До речі, захромав у мене один індик і захромала одна індичка. От, це явно вони збираються, мабуть, уже на стіл, хоч ще до свят не так і е, близько, але я так розумію, що скоро це відбудеться, тому що, ну, якщо вони кульгають, то вони втрачають масу. От, тому тут е, є питання е, відносно доцільності утримування далі. От, але вони сидять біля кормушок, біля поїлок, наче все гаразд, ну, побачимо, як воно буде. Але сьогоднішнє відео не про індиків і не про кульгаві, і, і, і не про лікування кульгавості у індиків. А сьогодні саме я хочу з вами поспілкуватися. Трішки прикрию сарай, бо мені вже генератор в голові гуде. Отак тихіше. От, сьогодні хочу з вами поспілкуватися саме про <clears throat> таку проблему, проблемку, як любить казати мій малий. От. А саме хочу з вами поспілкуватися на таку тему, от, чому молоко смердить коровою. От, запах молока саме навозом або гівном. От. Коли ви купуєте молоко на базарі, а молоко е, приносите додому або в якоїсь тітки, от, або в сусідів, берете молоко, приносите його додому, от, починаєте його пити, а воно по факту пахне, е, воно по факту е, пахне, ну це я так ніжно кажу, от воно пахне, а воно другий раз прям смердить е, коровою, або точніше воно смердить е, навозом. Чому це виникає? І це проблема досить поширена е, для молока приватного сектору. Багато господинь е, стикаються з цією проблемою, що у них то виходить молоко, типа виходить, не воняє, то воно не воняє. Е, і Досить часто ми втрачаємо дуже багато клієнтів, тому що через те, що молоко починає мати специфічний коров'ячий запах. Сьогодні ми балакаємо не про те, чому гірчить молоко, про це ми поспілкуємося в одному з відео, а саме про запах навозу в молоці. От. Основною, на мій погляд, причиною даного, ну, даного такої ситуації, даної ситуації, це перш за все, ну, нечистоплотність. Да? Чому смердить коровою? Тому що попадає туди навоз, і в більшості випадків так і виходить в приватному секторі. Ми не вміємо е, готувати корову до доїння. От. Чому саме? От, тому зараз я вам спробую це якраз і е, пояснити. От, якраз у мене зараз додоюється вже чарівна, от, і фактично я готую зараз ось Дусю, от, саме буду готувати до е, доїння і розповім вам, в чому саме причина. Дивіться, перш за все, ви пам'ятаєте, я розповідав вам про тряпочку, от, розповідав вам про гігієну доїння. От саме це і є основною, як би сказати, лікувальною е, маніпуляцією задля того, щоб молоко від вашої корови не мало цього специфічного запаху. Що я маю на увазі? От дивіться, вим'я корови. Вим'я корови, ви зараз почнете мені розказувати усі, що воно брудне, корови брудні. Не забувайте, корови у мене живуть на вулиці, от вони <clears throat> у мене сплять на е, помостах, от, підстелені соломою, через що, як крути не верти, все одно буде е, значна або незначна кількість навозу буде присутня на вимені. От дивіться, вим'я в мене фактично мохнате. Ось бачите, тут такі от катяжки, які я періодично знімаю, але я фактично, щоб ви зрозуміли, не трогаю, не, не, не контактую із оцією частиною вимені. От, для мене вона зовсім не цікава. Я з нею не працюю, я її не підмиваю, я туди не лізу, не вичесую, взагалі не лізу сюди. Тому що це для мене закрита зона. І от я вам скажу фактично, якщо ви взимку миєте оцю всю, все вим'я повністю, це е, джерело маститу. От, не потрібно переохолоджувати, перегрівати вим'я. Гарячою водою ви вимили вим'я, вийшла корова та навіть лягла в хліву на холодну підстилку і добрий день мастит. Що потрібно робити? У мене є ось відерце, о, фактично ось є волога серветка, от, якою я роблю перві процедури. Це перш за все я вимиваю вим'я корови. Я мию вим'я, от, а в розумінні моєму вим'я я просто підмиваю соски. От, якраз зони, де контактує доїльний апарат, от, де контактує доїльний апарат із шкірою вимені, це фактично сосок, я Його от, роблю перш за все зволожую. От, дана серветка виконує функцію зволоження і видалення е, ну, таких здорових механічних часток от, саме навозу. Отут от якраз основне. Якщо у вас немає, ну ви не розумієтесь на гігієні доїння, дана серветка повинна у вас бути одна ця серветка на корову. На корову. От, і фактично ви повинні от, чітко, ви повинні чітко розуміти, що підмили і викинули серветку у е, прання. От, для прання або машинкою, або там в деззасобі, або в спеціальному засобі саме для прання, для ручного прання. От дивіться, я витираю, тим самим я роблю масаж вимені, відчуваю, як молочко вже прибуло у вим'я. І тут уже якраз от, дивіться, все, соски чисті, от, і зони, от якщо подивитися, всі зони контакту безпосередньо із доїльним апаратом чисті. Решта мене не турбує, не турбує. Наступний крок, я використовую ось о спеціальний засіб перед доїнням. На, в даному випадку у мене я користуюся кенопуром. От кенопуром, от це е, досить такий пінний засіб. От він досить дієвий. Дивіться, я обробляю сосочки. Ось я обробив таким пінним засобом, бачите, капає. От і фактично оцей ось кенопур мене, е, мені робить дезінфекцію соска і фактично прибирає запах саме корови. Отут іде повна нейтралізація оцих решток навозу, сечі. От якраз отут оце запах корови якраз прибирає даний кенопур і всі інгредієнти. Ой, вибачаюся, слизький стаканчик. От якраз усі інгредієнти, які е, в ньому знаходяться. Тут алоє вера, тут є дезінфектант, є піняща речовина миюча, і фактично вона не являється інгібітором, вона не, вона повністю розкладається при контакті з зовнішнім середовищем, от, і фактично воно не є шкідливою ні для шкіри, от, ні для рук. От, і безпосередньо вона, е, дана рідина, виконує дезінфікуючу функцію і якраз зняття запаха. Дивіться, ось буквально пройшло п'ятнадцять-тридцять секунд. От, і дивіться, ми беремо, е, робимо перше здоювання первих струйок. Беру, роблю здоювання перших струйок. Ось дивіться, два, три, от, раз, два, три. Все, молочко чистеньке, і тепер я беру серветку, от, і насухо, насухо, наголошую насухо, витираю, насухо витираю соски.
Ось я витер соски, дивіться, біла серветка, ну вона фактично залишилася білою. Білою я витираю, беру е, ще раз. От, і у мене виходить, що ось дивіться, біла серветка, я витер, ось ви бачите, от, і у мене виходить, що я не контактую з вим'ям, але я контактую з соском. Сосок у мене стерильний, чистий, тому що ви бачите, яка е, колір серветки. Колір серветки і все. У мене корова готова до доїння. От, фактично вона готова до підключення, і я повністю нейтралізував запах е, корови. Запах навозу, запах сечі, запах господаря чи господарки. От, в даному випадку я зробив е, все необхідне задля того, щоб моє молоко мало специфічний молочний запах, мало специфічний молочний смак і зовсім не смерділо ні навозом, ні коровою. Тому все дуже просто. Дякую всім за увагу. От, напишіть, як ви безпосередньо е, уникаєте цього е, приємного, а може неприємного, не знаю, це на фаната, от, запаха е, молока або запаха навозу в молоці. От. Як ви з цим боретесь фактично, а якщо не боретесь, якщо вас влаштовує, то й добре. От, тому дякую всім за увагу. От, не здаємося, працюємо. З кожним кроком, з кожним днем рухаємося до нашої перемоги. Я в це вірю. Я вірю в перемогу і вірю в наші Збройні Сили. Бувайте, не здаємося. Слава Україні!